Хтось з вас колись отримав в подарунок автомобіль? Або чи готові ви були подарувати свій автомобіль? Чого я питаю, бо ось мій Land Rover, я зараз в Берліні. І щоб ви розуміли, я цей Land Rover дарую на З С У. Це машина моєї мрії, це друга машина. Я коли приїхав в Британію, я її собі купив. Щасливий, все класно, все супер. А зараз, ну дивіться, от там слава Україні. Готовий відправляти, дарувати такі машини. Ну, ми п'ять машин взагалі відправили, да, це одна із них, але цю я повністю дарую. Ті я дофінансував там по п'ятдесят тисяч кожен. А цю я прямо от дарую. А, трохи боляче, да, бо така любима машина, але розумію, що нащо мені зараз дві машини, коли в Україні така ситуація, ну і реально там вона буде більш потрібна. От, така історія. А, <laughs> багато хто не вірить, що я її дарую і відправляю. Та в інсту зайдіть, там у мене всі звіти і так далі, і буде видно, кому ця машина із військових передана, вже відомо, до речі. А, та й тут може буде звіт. Просто ви знаєте, ви на дебільні відосики попадаєте, бо вони в рекомендаціях залітають, а на всякі адекватні а, не попадаєте. І того приходиться, ну, чуть дурачка із себе там корчить, якісь рожі кривлять. Тоді, ну, багато переглядів і до людей доноситься якась інформація, а так ні. Бачите, у нас тут слава Україні, у нас така вся машина брендована, гляньте. З, з України замовляли наклейки. Щоб ви розуміли, якщо ви такі наклейки замовляють в Британії, вони коштують сім тисяч гривень тільки на одну машину. А ми на п'ять машин заказали з України і за всі заплатили сім тисяч гривень. От, ну це вам про якість життя за кордоном і про сервіс в Україні, це все набагато краще. От, ну, бачите. Зараз за кордоном є така можливість так допомагати. Як так, що вісімдесят п'ять відсотків українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шилках? Як же українцям почати нормально заробляти? Ну, боже, ну хоча б від тих ста тисяч гривень на місяць, щоб просто нормально себе почувати. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від ста тисяч гривень на місяць. Ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні. Все, дайте мені якийсь фідбек. Я думаю, що це... Ну так треба. Реально, я не можу інакше. Просто я життя був готовий за це віддати, того в мене п'ять кульових. Да, а це, а це вже машина за дешевше, правда? Все, останній раз, це ж я з нею. Це ж я з нею прощаюсь, все, щоб ви розуміли. Моя мечта — їде тепер допомагати Україні. Все, друзі, на зв'язочку. Допомагайте Україні, як там би не було важко. Воно дуже важко з цими законами новими, да? Ну нічого. Все, тримайтесь, слава Україні. Па-па-пам. Пам-пам-пам.